Один нюанс, який багато кого подивував, багато кого насмішив. У Володимира Зеленського запитували про те, там, за що він цінить своїх 5-6 менеджерів, і, зокрема, згадали про Татарова. Якщо ви повністю не дивилися прес-конференцію, давайте ми цей фрагмент просто покажемо і потім ще обговоримо.
Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Юрій, що ви думаєте про таку відповідь, про чеченців, яких нібито вбивав Татаров, про те, що його можуть схопити русські, як сказав Зеленський, якщо його звільнять? Як ви це все розумієте?
Дивіться, це перше, якщо говорити це про якісь логічні, як оцінювати з точки зору причинно-наслідкових зв'язків, дати оцінку цим словам президента неможливо, тому що ніякої конкретики він взагалі не сказав. Вбивство якихось людей, якоїсь національності в якомусь місці, це, здається, ну не може бути з точки зору здорового глузду ну ніяким виправданням нікого. Ми всі розуміємо, що Олег Татаров – це людина, яка сидить в кабінеті і фізично вбивати нікого взагалі не здатна. Це людина достатньо, <laughs> яка за свою кар'єру дуже переживає і за свою особистість також. Тому ніякої особистої участі в бойових діях Олег Татаров не брав. Ну, от. І кого він вбивав, це абсолютно незрозуміло. Я думаю, знаєте, я неодноразово казав, Володимир Зеленський і його оточення з початку війни багато разів заявляли, і Олексій Арестович заявляв, що нібито якісь диверсійні групи намагались прорватися на Банкову. І що президент, він одного разу заявив, понад 10 замахів не було на нього. Хочу сказати, що досі, з самого початку війни, жодних доказів, хоча б одного замаху на президента, хоча б однієї, підкреслюю, однієї диверсійної групи, яка б намагалась у Києві щось зробити, наблизитись до урядового кварталу, на даний момент нема. Ви не знайдете ні відео, ні фото, ні свідків, жодного.
Таких фактів не було.
Ви думаєте, що це вигадки? Ви припускаєте, чи як це?
Я не припускаю, якщо нема ніяких доказів, я вважаю, що це вигадка. І я був тоді, в тому числі, в Україні, я навіть ближче до фронту набагато, ніж Олег Татаров, тому можу сказати, що всі випадки відомі зі стріляниною в Києві, це випадки, на жаль, стрільби по своїх. І вони розслідуються в рамках кримінальних проваджень, бо там були і загиблі. Але жодної диверсійної групи не було. Але при тому президента України хтось дуже наближений, хтось з цих 5-6 менеджерів постійно лякав заколотами, диверсантами і постійно його рятував від якоїсь загрози. Так от, хочу вам сказати, що це просто, на мій погляд, чергова маніпуляція цих 5-6 менеджерів, Єрмака, в першу чергу, Татарова, які розповідають Зеленському, лякають, он Подоляк стоїть, який теж розповідав про диверсантів без жодних доказів. Да? Це маніпуляції свідомістю Зеленського. Так само давайте згадаємо про численні замахи там Януковича, якого там рятували. Це типова технологія маніпуляції людиною, яка просто не аналізує події, яка живе в інформаційному середовищі. Я зараз кажу про президента України. І це такий тиск, вплив на його свідомість. Жодних доказів, що Олег Татаров вбив хоч одного або причетний до ліквідації хоч одного російського диверсанта, чеченця, росіянина, марсіанина не існує, ніколи не було оприлюднено ні на цьому офрейкі, про який говорить президент Зеленський, ні на інших приватних розмовах. Жодних фото, відеодоказів нема, жодного кримінального провадження нема. Я думаю, вам буде нескладно все перевірити, можна направити відповідні запити в правоохоронні органи. Ви не знайдете жодних фактів.